Друзі, доброго здоров'я! Кінець лютого, субота сьогодні, 24 лютого. І приїхав я сьогодні, працюю в майстерні, але хочу показати, як сьогодні працює бджілка. Нині плюс 12 теп показує на інтернет в крайньому разі, не знаю, що показує на термометрі. Але бджілка літає, бджілка носить гарно пилок. От навіть дуже гарно. Кожна друга бджілка, бачимо, приходить з пилком. Його, звичайно, небагато. Грудки не дуже великі, але все рівно пилок несуть і, відповідно, працюють. І це практично в кожному вулику така ситуація. Навіть я їм поставив той пилок, що ставив минулого разу. Бачимо, бджілка собі набирає. От тільки що їх було трошки більше. Так, загалом ситуація дуже непогана. Ось бачимо також. Це все діло я буду знімати, викидати, бо воно мені не подобається. Закупив повністю на всі вулики пилковловлювачі і будемо ставити звичайні пластикові, ось такі, як в мене стоять. Вони ефективні, вони будуть показувати роботу, а не так, аби нарахувалося. Але спробувати було варто. Ну, все рівно вони приносять ті пилковловлювачі саморобні, але у відсотковому десь відношенні то 10%, якби, наприклад, ця сім'я принесла. Ось так, друзі. Я зараз працюю над заставними, оббиваю плівкою металізованою, для того, щоб утеплити їх, зжати. Я думаю, завтра ще тепліше, плюс 13. Я думаю, завтра цю всю роботу я проведу. Почищу днища в вуликах, пообгортаю, позакладаю теплі заставні і пообгортаю плівкою. Для того, щоб і зіжму гнізда, для того, щоб покращити температуру, збільшити температуру в самому вулику, щоб був ранній розвиток. У мене є. Добре, друзі. До наступного відео. Бувайте.